Ось цим відео я хочу звернутися публічно до президента України, до прем'єр-міністра України, до обласних військових адміністрацій, до Генерального штабу, до Служби безпеки України, до всіх служб, які можуть мене почути. Ну, хтось із вас же ж мене дивиться. Я дуже вас прошу, поставте в державі питання про повтор сирени, коли ви бачите, коли монітори бачать, що летять ракети. Я поясню дуже коротко, я знаю, що ви всі зайняті. Приклад Київ. Залітає дрон в Борисполі, оголошується тривога на Київ. Залітає він десь в Борисполь, там іще щось, залетів. Цей дрон може бути розвідувальний, це може бути не розвідувальний дрон, але один-два. Десь його збивають, десь він літає, десь він високо. І тривога існує. Вона не збивається. Це може бути тридцять хвилин, це може бути година, це може бути три години. І минулий раз, ось сьогодні день жалоби, минулий раз тривога тривала дев'ять годин, дев'ять, а ракети прилетіли через п'ять годин від оголошення тривоги. Через п'ять, чотири-п'ять годин від оголошення тривоги. Що відбувається, я хочу пояснити. Що відбувається, як я це роблю. Дрон два, три, п'ять. Ти чуєш, що він десь там, або й не чуєш, що його десь збивають. Десь він летить у Бортничах, десь він летить у Борисполі, десь він летить над Конча-Заспа. І дрони ці періодично влітають. Періодично. Збили один, влетів дрон-розвідник інший. Він навіть не, не агресивний цей дрон, це може бути розвідник. Но він тримає, тримає а, тривогу. Що роблять люди? Лягають спати. Батько може сидіти, моніторить. Але дванадцять ночі, час ночі, ти гортаєш там якісь відео, і ти засинаєш. І прокидаєшся ти тільки від удару ракети. Оце сталося з нами вчора, позавчора. Коли ми просто прокинулись в три ночі від удару ракети. Чи там в два ночі, я вже не пам'ятаю. Ця ракета дійсно розбудила багато людей. Но ракети вже летять, вони вже тут. Хтось вискочив у коридор, хтось спустився. Ми вже підійшли до ліфта, ми вже, ми вже фактично не змогли, не могли з'їхати, тому що люди вже спускалися вниз, і це дуже добре. Я живу в будинку монолітно-каркасному, там є укриття, там є підвал, є парковки. Але люди прокинулись від удару ракети. Ті люди, в будинок яких влетіла ракета, просто не прокинулись. Сутність мого звернення. Будь ласка, дублюйте сирену ракетної небезпеки. І ця сирена має відрізнятися. Якщо немає технічної можливості, просто оголосіть на всю державу, що дрони будуть мати сирену, ракетна небезпека буде мати ще одну сирену. Ти не можеш прокинутись, якщо ти спиш. От як у Кличка. Щоб вода стала гарячою, треба нагріти. Щоб прокинутись вночі, коли ти заснув, тебе щось повинно розбудити. І це може бути або, ну, чуєте шум, або додаткова сирена, або це буде звук ракети. І якщо ця ракета прилетіла в твій будинок, біля твого будинку, в районі твого Ж К. От вчора відео було, як мама не спала, не спала, і дітей перебрала в коридор, і все винесло в кімнаті, де вони спали. Так це мама, дякуючи тому, що вона просто не спала в пів третьої. А якби вона заснула? І ракета прилетіла миттєво і винесла їм пів квартири. Але вони залишились живі. А ті, хто заснули і в будинок кого прилетіло, у них просто шансів не було. Вони просто спали. Я вже записував таке відео. Я вже просив це. Я ще раз звертаюсь. Оце публічне звернення до президента, до прем'єра, до міністра оборони, до Генштабу, до Служби безпеки України. Я вас дуже прошу. Можете не ссилатись на це відео. Я ніколи не, не прошу вас авторство. Просто вийдіть і скажіть, що це ваша ідея. Продублюйте, будь ласка, тривоги ракетної небезпеки. Це буде рятувати життя людям.